А от вам, коли ви, наприклад, в Київ приїжджаєте, там проходите повз кафе, ресторан, кав'ярню, басейн якийсь. От ви кажете, а тягне туди. А не тягне от трошки там, ну, 2-3 днів затриматись, посидіти, ну, погуляти, скажімо так?
Ні, ні. Я просто, ну, я такий специфічний. У мене, коли був у відпустці і треба їхати, і тут такі думки, а може не їхати, може це. Ні, стоп, куди не їхати? Це <laughs> СЗЧ. Просто я розумію тих хлопців, хто поїхав в відпустку, а потім не приїхав. За ним треба або їхати, або його вже подавати, що він СЗЧ.
Багато в СЗЧ?
Ні, от у нас зовсім останнім часом немає. Один тільки щось там трошки розслабився, то ми приїхали швиденько в Суми, змотались в машину і дозабрали. Тому що це для нас, ну, потеря бойця, а по-друге, це куча роботи, потім за нього все робити, там, документацію, там, донесення ці всі, розбиратись, розслідування вообще.
У вас розслабитись це не в вашій природі, я так зрозумів, да?
Ні, мені такі питання задали: а ти чим розслабляєшся? Бухаєш? Кажу, та ні, я взагалі не бухаю і не вмію розслаблятися, от, алкоголем. А просто от оспався нормально і далі.
Ну,
Все.